Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно ніжне та смачне бісквітне печиво савоярді, або ще його називають дамські пальчики. Це печиво можна їсти як окремо, так і використовувати для різних десертів. І у наступному відео я покажу рецепт приготування класичного десерту тірамісу. Тож почнемо. У велику миску виливаю яєчний білок, додаю дрібку солі і починаю збивати на невеликій швидкості хвилини дві до появи ось такої пивної піни. До білку всипаю цукор, додаю десь половину від загальної кількості. Збиваю на великій швидкості хвилини три-чотири до появи стійких піків. У окрему миску виливаю жовток, всипаю залишок цукру і збиваю на великій швидкості до побіління та збільшення жовтків. Цей процес у мене займає три хвилини. Підготуємо сухі інгредієнти. До борошна всипаю крохмаль і добре їх поєдную між собою. Беру половину суміші і просію зверху на збиті білки. Прямо зверху на просіяне борошно виливаю збиті жовтки. І тепер знову просію борошно з крохмалем. Беру силіконову лопатку і рухами знизу вверх буду обережно перемішувати борошно з білками та жовтками. Довго перемішувати не треба. Головне вмішати все борошно, бо якщо збиті білки осядуть, то бісквітне печиво погано підійметься в духовці. Ось так повільно тісто повинно стікати з лопатки. Готове тісто я перекладаю у кондитерський мішок без насадки. Ножицями зрізаю кінчик в один сантиметр. Деко я вже застелила пергаментом. Починаю відсаджувати печиво довжиною десь десять сантиметрів. Звичайно, печиво можна відсаджувати й іншої форми, але я готую саме для тірамісу. Зверху присипаю звичайною цукровою пудрою. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці, режим верх-низ орієнтовно десять-дванадцять хвилин. Перша партія печива вже випеклася, залишаю її остигати, тим часом відсаджую другу і теж випікаю. Ось таким гарним воно виходить. Трішки прилипає до пергаменту, але доволі легко відділяється. Знизу воно підрум'янилося, а зверху, через те, що ми посипали цукровою пудрою, утворилася хрустка скоринка. Ламається печиво легко, всередині воно дуже м'якеньке, але якщо ви хочете, щоб воно було більш хрустким, залиште його до повного остигання в духовці. Друзі, я бажаю вам гарного настрою! Готуйте разом зі мною найсмачніше!